Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Провідні західні військові аналітики заявили про відсутність передумов для швидкої угоди з Украї... України з Росією на невигідних для Києва умовах. Йдеться про двох аналітиків Майкла Кофмана та Роба Лі. Майкл Кофман, американський військовий аналітик, директор програми з вивчення Росії у науково-дослідному центрі військово-морського аналізу. Роб Лі, екс-офіцер морської піхоти, старший науковий співробітник фонду Карнегі. Так от, вони обидва знову ж таки відвідали фронт і говорять про те, що на ситуація на українському фронті, з українського боку фронту, не виглядає так, що Київ має негайно укласти мирну угоду навіть на невигідних для себе умовах. Українські війська стримують наступ російської армії та не деморалізовані. У февр... У лютому, вибачте, вони здійснили нову таку поїздку до країни. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших слухачів.
Я думаю, що ви бачили це зведення, так, от Кофман та Лі роблять висновки щодо того, в якому стані український бік фронту, відвідавши певні точки, гарячі точки, в тому числі нашого фронту. Як ви гадаєте, наскільки справедливою є така оцінка, що катастрофи немає?
Ну, дійсно, коли ми говоримо про закордонних експертів, то Роб Лі і, власне, Майк Кофман є тими людьми, які тривалий час ґрунтовно досліджують ситуацію на лінії фронту, включно з власними відвідинами лінії фронту. Майкл Кофман був один з тих експертів, який в двадцять другому році якраз послідовно наголошував, що Росія готується до вторгнення. Його висновки підтвердилися, і фактично його аналіз є цікавий і важливий і для наших експертів, які так само намагаються аналізувати те, що відбувається на лінії фронту. Поточні висновки цих експертів, вони, власне, збігаються із з, з нашими оцінками, коли говоримо про Defense Express, про консорціум оборонної інформації. Дійсно, зараз на <clears throat> всій протяжності лінії фронту тисяча двісті кілометрів ворог намагається концентрувати зусилля лише на декількох напрямках, і попри перевагу в живій силі, тому що, мовно кажучи, якщо ми там подивимося на лінію фронту, то фактично у ворога там розтягнуто десь п'ятсот сімдесят тисяч особового складу. З нашого боку, в лінії безпосереднього зіткнення, кількість особового складу є там від двохсот до чотирьохсот тисяч за різними оцінками, тобто ворог має там перевагу один до двох, а на певних ділянках навіть один до шести в живій силі. Але коли ми це екстраполюємо на просування противника і навіть на найбільш там критичні ділянки, які раніше там з боку низки наших там політиків і навіть експертів формулювалося в тезу, що наш фронт сиплеться, зокрема це про Покровський напрямок, то зараз ситуація виглядає дещо іншою. Якраз на найбільшій концентрації російських сил, зокрема на, навколо Покровська, на, на, на західному, на східному фланзі, ми бачимо, що навпаки відбулася стабілізація лінії фронту, і ба більше українські збройні сили проводять контратакуючі дії, коли там говоримо там про населений пункт, як де Котлино, там Піщане, там Лисівка, ситуація навколо там Воздвиженки. Тобто фактично це період, місяць, зокрема, таких контратакуючих дій наших збройних сил, що говорить про те, що є можливості за розумного керівництва проводити операції, які для противника пов'язані зі значними втратами, а з нашої сторони по витісненню противника з тих ділянок, де ворог їх раніше утримував. Хоча є інші напрямки, звісно, де ворог, використовуючи перевагу, намагається там протискати нашу лінію оборони, зокрема, там, коли говоримо там про Куп'янськ, про північ Великої Новосілки, там ситуація є непростою. Але в цілому фронт дійсно тримається, ситуація, як кажуть наші військові, контрольована, хоча це слово трошки заїжджене, воно не віддзеркалює загальну ситуацію, але дійсно зараз ми можемо говорити, що немає можливості противника, маючи перевагу, переводити свою там тактичну кількість, якісь там оперативні прориви.
Ви сказали про те, що дійсно от такі контратакуючі дії наших захисників, що вони відбуваються за розумного керівництва. А чи ми можемо, ну, аналізувати те, що не так у росіян? Ми розуміємо, що є політична вказівка, політичне рішення. Ви маєте зробити що завгодно, як завгодно, але продовжувати просуватися вперед, захоплювати українські території, чого б вам це не вартувало. Кидайте кого завгодно, будь-які сили, будь-яку техніку, якщо у нас є, то чому росіянам не вдається просуватися?
Ну, з одного боку, дійсно, ви праві, військово-політичне керівництво Російської Федерації підходів не змінило. Воно вважає, що за таким принципом, як воно вели бойові дії навіть минулого року, все рівно вони, можливо, сподіваються на те, що все рівно вони перечекають потенціал нашої стійкості, готовність Європи нам допомагати. І так чи інше, це там повільне просування дасть системні там оперативні, навіть стратегічні результати, аби змінити ситуацію на полі бою, а потім це перевести в певні політичні дивіденди. Але це сподівання, думаю, марні, тому що зараз фактично Характер бойових дій суттєво змінився, і коли ми там дивимося, чому та противник, зокрема, там не просувається на Покровському напрямку, хоча там, зокрема, там сконцентровано ну, понад до ста тисяч особового складу, говоримо там про чотири армії, там дві дивізії. І от чому вони вперлися під Покровськом, не можуть рухатися? Тому що фактично ставка з українського боку в тому числі зроблена на технологічний компонент. Ми знаємо, що якраз використання дронів на глибину десять кілометрів плюс з, фактично заблокували можливість там противника забезпечувати підтримку там переднього краю, і коли там говоримо там можливість ворога там від Селідового і далі там перекидати свої сили на, на передній рубіж, то ускладнено і неможливо, тому що якраз за рахунок розвідки Б П Л А і знищення противника, пересування противника неможливо. Накопичення сил неможливо, тому що поле бою стало, ну, досить прозорою, прозорим, і поєднання цих розвідувальних можливостей з е, масштабним використанням дронів, що навіть не було в перший рік війни, частково було вже більше в другий рік, а зараз, умовно кажучи, воно стало таким е, основним е, способом знищення противника, якщо там наше командування говорить, що там сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків цілей живої сили знищення саме за рахунок використання е, безпілотних е, систем. Так що, мовно кажучи, ця складова якраз дозволяє о, українській стороні здійснювати підходи, які компенсують перевагу противника в живій силі, ну і здійснювати такі стабілізуючі дії на окремих ділянках фронту. Там, де у противника є просування, можемо говорити, що у нас там не вистачає сил для масштабування саме такого підходу, тому що на найбільш складні ділянки під Покровськ кинули там найбільш боєздатні наші підрозділи, зокрема там і полк Мадяра, і інші підрозділи, які там нищать противника. Коли там говоримо там ситуацію навколо Куп'янська, правий берег річки Оскіл, розуміємо і ну, попередньо робимо висновки, що нас там не вистачає, зокрема, знову ж таки, потужних підрозділів, які можемо використовувати на всіх ділянках фронту. Але, е, говорячи про масштабування цих безпілотних е, полків, про активність сил безпілотних систем, думаю, що це якраз, ну, технологічна складова, яка нам вкрай потрібна для стабілізації е, лінії фронту. Хоча й противник так само зараз має певні точкові переваги. Це окрім живої сили, про яку я казав, це оці плануючі бомби, каби, ця загроза зберігається, плюс дрони на оптоволокні так само поки що мають, скажімо так, певну перевагу противника. Нам тут доводиться наздоганяти ворога, як свого часу він наздоганяв нас по кількості еф пі ві дронів.
Пане Сергію, ну от ви сказали дійсно, що сподівання нашого ворога в тому, щоб перечекати потенціал української стійкості, тут я вас цитую, і в принципі можна подивитися в цих зет-пабліках, так, різних і військових, і навколо військових, типу навколо політичних я мав на увазі, а можна м, прочитати таку думку, що насправді в них великі сподівання на весінню літню кампанію, в сенсі, що от ну, тоді, тоді е, Зе Ес У мають посипатися, я тут, вибачте, цитую нашого ворога. Чи вам зрозуміло, чому такі сподівання у ворога на весінньо-літню кампанію? І, а який ваш прогноз щодо того, що може відбуватися навесні, влітку цього року?
Ну, звісно, все залежить від сил противника і наших сил. Так от, фактично, що ми зараз маємо? Я сказав про чисельність, умовно кажучи, п'ятсот сімдесят плюс сил противника, вісімсот тисяч в, в наших збройних силах, при тому, що на передньому краї, думаю, там якраз, ну, то, що двісті п'ятдесят чотириста, але е, е, темпи знищення противника зараз е, фактично переважають темпи їхньої там мобілізації за гроші. Тут, правда, є різні оцінки, там, зокрема, наш один заступник міністра говорив про те, що ворог там е, за місяць десь в межах тридцять шість тисяч е, мобілізує, які потім ідуть на е, швидко на поповнення втрат. Е, Інші джерела говорять про те, що там темпи мобілізації противника впали в межах там шістсот-вісімсот людей на день. І коли ми це потім екстраполюємо на темпи знищення по звітам Генерального штабу, то так чи інакше таке враження, що немає у противника, скажімо так, можливості передумов проводити е, весняно-літню якусь кампанію в іншому форматі, чи в іншому масштабі, чим зараз відбувається е, на лінії фронту. Немає для цього, як на мене, передумов. Зараз ворог буде намагатися е, е, жонглюючи тими силами, які у нього вже є на лінії фронту, зокрема там навколо е, Покровська, там е, здійснювати там потім перетягування сил для активізації з наступу, можливо, на е, Костянтинівку. І, і власне, отут е, головна концентрація сил і засобів противника. Коли ми там говоримо про інші напрямки, то там е, не можна говорити про швидке нарощування сили засобів. І я думаю, що, скоріш за все, навряд чи можна очікувати пришвидшення там інтенсивності бойових дій на, на весну і далі. Зараз, до речі, кількість інтенсивність бойових дій за висновком Генштабу там десь дев'яносто-сто на добу, хоча в пікові періоди, зокрема там наприкінці двадцять четвертого року були показники двісті п'ятдесят плюс бойових зіткнень. Зараз кількість впала до ста. З одного боку там погода, з іншого боку виснаження противника, з іншого, можливо, процес перегрупування, але він насправді не може спиратися на суттєве поповнення живої сили, особливо техніки, тому що зараз бачимо на лінії фронту вже і е, коней, і віслюків, на яких там намагаються росіяни перекидати, забезпечувати логістику на відстанях там до, до десяти кілометрів, тому що ця зона десять кілометрів – це кіл-зона, де, власне, ворог не може, умовно кажучи, використовувати свою бронетехніку. Так що поки що, за нашими оцінками, навряд чи весна буде таким пришвидшенням активності російських військових.
Які в них у росіян є можливості для того, щоб виходити на якийсь інший рівень? Знову ж, ну, ми маємо це аналізувати.
Ну, дивіться, по е, втратам за минулий рік по бронетехніці, по танкам, по всьому, вони є е, більшими, ніж ворог там встигає відновити, хоча е, де-факто там, за певними оцінками, вони там відновили тисячу п'ятсот танків, е, спираючись на, на, на старі запаси, хоча в запасах там залишилося до двох тисяч танків, які за певний час досить довго можна відновлювати. По е, Б М П так само в межах там двох тисяч вони відновили, це суттєво менше, ніж втрати. Але коли ми дивимося на лінію фронту, як зараз використовується бронетехніка, бачимо, що вона використовується в обмежених кількостях, тому що ну, втрати набагато більші. По живій силі, повторюсь, тридцять шість тисяч за оптимістичними там для противника там показниками темпи мобілізації за гроші, хоча, що цікаво, в деяких областях від минулого місяця почали зменшувати виплати за цей перший контракт, що тут дещо дивно. І ще інформація, яка потребує аналізу, яку там повторив Буданов, була попередня інформація від німецької розвідки про те, що в цьому році там темпи або плани по мобілізації впродовж року, тобто грошової мобілізації, противник зменшив на сто тисяч особового складу. Тобто, якщо там, мовно кажучи, в, в минулого року там вони там близько чотирьохсот тисяч набрали за гроші, зараз чомусь на сто тисяч вони планують зменшити. Ця інформація потребує певного аналізу, але такі дані так само є.
Ми розуміємо, що великі тривоги викликає те, що зараз відбувається між США та Україною. Ну, от є повідомлення про те, що зараз президент України Володимир Зеленський направляється саме в Вашингтон. Розуміємо, що там йдеться, ну, от, про цю рамкову угоду щодо українських надр та інфраструктури. Але, звичайно, головне питання, яке ми ставимо військовим аналітикам, це: а от які найбільші залежності у української армії є від американської військової допомоги? Зазвичай говорять, називають декілька таких критичних параметрів, критичних ресурсів. Це хаймарси, ну в сенсі все, що, все, що для них, включаючи снаряди, патріоти, тобто наша противоповітряна оборона. Також говорять про зв'язок, тут ми про, до старлінків, як завжди, повертаємося, і про розвідувальні дані. Яка з цих ланок для нас найслабша, якщо говорити про те, що е, американська допомога, ну, як мінімум, може бути призупинена?
Ну, дійсно, ви чітко прорахували ті е, найбільші залежності від американської військової машини, від американських політиків. Звісно, найбільш складним компонентом є це системи Петріоти, насамперед ракети до Петріотів, тому що їх виготовляють Сполучені Штати, є виготовлення цих ракет в Японії, там Німеччина десь з наступного року почне на своїй території так само, само виготовляти ракети до Петріотів, кожна з яких там оцінюється в чотири мільйони доларів, хоча не виключаю, що зараз американці цю ціну навіть піднімуть. Це те, що нам потрібно для боротьби з ворожою балістикою. Тут у нас заміни просто не, не, не існує, хоча там є у нас два комплекси САМП-Т, які нам поставили французи, італійці, так само там збиття балістики можливе, проте темпи постачання ракет так само, ну, є вразливим елементом. В принципі, Атакамс, їх вже небагато, ми їх майже не, не використовуємо. Боєприпаси для хаймерсів, думаю, насправді, що запаси там великі, тут на, на, насправді на, на, навряд чи американці будуть там е, перебивати ці постачання. Боєприпаси компенсуються зараз збільшенням потужностей європейських виробників. Питання розвідки і старлінків. Бачили, що по старлінкам пішли спростування, що можливе скасування цієї послуги. По розвідці тут в чому багато складових, зокрема, одна з складових стосується того, що, наприклад, ті ж британські Storm Shadow чи Скальпи, вони мають при підготовці до польоту вводити певні геопросторові дані щодо е, е, цілей противника. Тут якраз все спирається на американські супутники. Е, Ризики існують, але зараз так само бачимо, що темпи використання Storm Shadow не є значними з огляду на обмежений запас цих е- компонентів. Але коли побачимо по іншим напрямкам, то, повторююся, то розширення кількості українських далекобійних дронів, е- збільшення кількості еф пі ві дронів, дронів на оптоволокні, збільшення власних коштів на те, щоб збільшити виробництво, це зараз виглядає як варіант компенсації по певним напрямкам ризиків обмеження американської допомоги. Хоча, повторюсь, якраз Пе Пе О, авіаційна техніка, боєприпаси для там еф шістнадцять, все вони, ну, достатньо, скажімо так, критичне для української сторони.
Також ми розуміємо, що зараз відбуваються певні реформи в українській армії, так, переход на корпусну систему, перехід на корпусну систему вже було проанонсовано, на базі яких українських підрозділів, яких українських бригад ці корпуси будуть створені. Що ви спостерігаєте? Чи це зараз вже відбувається? Чи нам зрозумілі дедлайни? І, ну, а яка реальна користь від того, що ми, ну, перейдемо дійсно на цю систему, оминаючи дивізії, а от одразу корпуси?
Ну, тут, звісно, наша штатна структура, вона тягнулася ще з часів АТО, коли були тимчасові органи управління, і зараз оці АТО ОСУ якраз знову перебрали усі ці хвороби минулого періоду, коли командування ОТУ ОСУ часом, ну, скоріше ОТУ, насправді, опинялося перед неможливістю виконати завдання з точки зору того, що багато підрозділів частин підпорядкування, знання про ці підрозділи е, вкрай е, ну, не зовсім детальне, і, власне, часом це е, впливало на низьку ефективність бойових дій. Ми з вами почали розмову якраз, в тому числі згадували, чому змінилася ситуація на Покровському напрямку, саме в тому числі за рахунок е, покращення управління існуючими силами і засобами, що дало результат навіть в умовах переваги противника по живій силі. Це якраз один з прикладів того, що управління – це є той нематеріальний бойовий актив, вплив якого на ситуацію на полі бою часом може перевищувати значення кількості особового складу чи кількості техніки в розпорядження тих чи інших е, е, командувань. Так що зараз дійсно йде перехід на корпусну структуру. Сирський нарешті це публічно визнав, що так, це відбувається. Були повідомлення, що буде створено близько там вісімнадцяти-двадцяти корпусів, але в будь-якому разі позитив є, що будуть командири, які краще будуть відповідати за зону відповідальності, розуміючи повний спектр підпорядкування, але тут треба розуміти виклики. Вони полягають в тому, що якщо ми створимо там п'ятнадцять чи вісімнадцять корпусів, ми говоримо про те, що там будуть корпуси, які будуть об'єднувати п'ять чи сім бригад. Окей, керівник корпусу може таку ситуацію переварити, забезпечити ефективне управління, підготовку, е, фортифікації і таке інше, але корпуси – це ще, власне, і корпусний комплект сил. Зокрема, артбригади, інженерні бригади, системи протиповітряної оборони, які, умовно кажучи, забезпечують весь спектр завдань, які може вирішувати той чи інший корпус в зоні відповідальності там, в межах там, п'ятдесят чи шістдесят там, чи сто кілометрів по лінії фронту. Якщо у нас, умовно кажучи, є одинадцять артбригад, ми їх з одного боку там дійсно можемо там розпихати по корпусам, але треба ще резервні, скажімо так, старшого начальника. Тобто тут у нас певні будуть обмеження по кількості артбригад. Друге, коли ми говоримо про ракетні бригади, у нас там одна там чи дві там ракетні бригади, це означає, що цей потенціал корпуси не будуть використовувати, будуть використовувати там старші начальники. І головне, мене турбує це, зокрема, ну, ті ж інженерні бригади. У нас там, можна сказати, що одна бригада, чотири там інженерні полки. Фактично, це означає, що не будуть мати на поточному етапі наші корпуси весь необхідний набір сил і засобів. І тому зараз ми якраз маємо говорити про те, що корпуси управління покращуємо, але треба зараз робити форсаж е, на створенні тих частин, які дійсно дозволяють масштабувати силу, зокрема от по фортифікаціям, по артилерії, по засобам РЕБ, по набору е, кожного корпусу там е, бригади чи полку безпілотних систем. Оця складова поки не згадується, але вона дійсно впливатиме потім на ефективність утримання лінії фронту, за яку будуть відповідати корпуси. Просто кількість бригад і просто нове покращене управління – це лише частина проблеми чи частина завдання.
Пане Сергію, ну знаєте, ще одна тема важлива – це можливості української авіації. Ми дійсно, ну, десь місяць тому так побачили повідомлення про те, що вже на озброєнні наших повітряних сил є певна кількість літаків «Міраж», ну, називають дуже невелику їх кількість, плюс ми отримали додаткові еф шістнадцять від Нідерландів. Наші вороги, от знову ж вони повідомляють в своїх пабліках про те, що еф шістнадцять можна побачити все ближче до фронту, в тому числі, до речі, про Курську область вони говорять. Чи нам варто говорити про те, що у нас з'явилися нові можливості в цьому плані, чи кількість того, що ми отримали, ну, поки що не дозволяє нам е, суттєво підвищувати можливості нашої, е, нашої авіації?
Ну, коли ми говоримо про авіацію, маємо розуміти і про які функції ми авіації, авіації говоримо. Зокрема, зараз у нас є це, з одного боку, там підтримка бойових дій на землі наших підрозділів, знищення високоціннісних цілей противника далекобійним озброєнням і виконання функцій протиповітряної оборони. Зокрема, три складові, які зараз, ну, можна оцінювати нашу авіацію. В цьому компоненті що ми говоримо? Що дійсно поява еф шістнадцять, вона компенсувала, ну, обмеження нашого авіаційного парку. Ці літаки мають певні кращі можливості, коли ми говоримо про дальність виявлення ворожих цілей, роботи по крилатим ракетам противника. Ми знаємо унікальну ситуацію, коли розрахунок, ну, пілот одного еф шістнадцять під час захисту України збив одразу шість крилатих ракет, що говорить про ефективність цієї зброї в умілих руках. І е, зараз е, поступове нарощування компоненту еф шістнадцять дійсно воно буде впливатиме на всі ці чинники. Далекобійні удари там боєприпасами типу «Хаммер», що, до речі, відбувається і на Курщині, там, де ворог е, зараз намагається там використовувати свої дрони на оптоволокні. Саме зараз ми бачили буквально вчора, здається, відео від нашої тактичної авіації, коли здійснюється удар по місцям розташування цих е, розрахунків противника з використанням саме потенціалу еф шістнадцять. З приводу кількості, дійсно, Данія передала певну кількість, Бельгія затримує постачання, хоча так само це для нас не зовсім приємна новина, тому що там затримується постачання еф тридцять п'ять, і вони там відтерміновують постачання еф шістнадцять для нас. Але у будь-якому разі, думаю, що цей процес буде відбуватися, і дійсно наша авіація буде посилювати свої, свої можливості. В контексті Міраж дві тисячі п'ять, там дійсно говоримо там про кількість машин від двох до шести, вони якраз мають додати можливості далекобійного потенціалу, тому що на додачу до наших Су двадцять чотири, які використовують Storm Shadow і таке інше, тут ми отримуємо літак, який дійсно є структурою, машиною, яка без всяких посередників з точки зору технічних рішень може використовувати ракети Storm Shadow, Скальпи так, щоб вони дійсно були ще ефективніші для знищення противника. Але тут питання в кількості Storm Shadow, це те, що зараз так само має бути в перемовинах з французькою стороною, тому що там то йдеться про десятки ракет, які нам передавалися. Звісно, ми хочемо більше, але темпи виробництва тих ракет є, ну, досить обмеженим. Так що дійсно авіація зміцнюється, хочемо швидше і більше, але все це, як завжди, часом наражається на реальність спроможності наших партнерів постачати це в достатній кількості.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що ми серед іншого обговорювали ну от таку аналітику військових аналітиків з Заходу. Так, вони вважають серед іншого, що немає жодних передумов для того, щоб Україна підписувала мир з Росією на невигідних для нас умовах. Це хороші новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.